Більше ні.
Приїхала солідна делегація з Трускавця вітати нашу Ірину, ну і нашу білобрису, її так всі знають. Вона ніколи не обіжається на хвилинку. Це вже так.
Так.
Але знаєш, тебе ну, з Трускавця розуміючі дівчата. Ну що ми будемо букети квіт тащити, ми тобі по солідному на тобі.
Боже. Так. О, Боже, любиме просеко, дуже
Ми, ти знаєш, якби то
Поняла?
дякую.
був вже кінець вечора, ми тебе ним пообливали.
Так.
Іра, але найкращий подарок це якийсь своїми руками.
Так.
Ми по дорозі скреативили, зупинились, сказали, без квітів не поїдемо.
Збирали. Я голос збирала, до речі, майже
Так.
Ага.
тільки піджаку вдягнута.
Та хлопець біг на велосипеді, став, жінка дзвонить, а він каже, чого ви дзвоните? Тут Ірина. Так що Іриночка, тут кульку, щоб ти плаття, не дай
Та вибігала.
Так.
Боже, не вибацькала. Ми тебе вітаємо.
Боже, дякую, дівчата.
Так. Ну, але я, ну, і для...
Це, це в мене як букет невести.
Так.
Так.
Трошки.
Але для всього тобі кращого
Не подумай.
Так.
позолотити ручку. Так що ми тебе щиро вітаємо.
Позолоте. Все, дякую, дякую.
Я. І ми тобі ще щиро від е, я і моя сім'я Ярина Малярчин і моя друга Ярочка тебе дуже сильно вітають.
Я. Ага.
Хочу побажати, щоб ти завжди знала, з ким говорити.
Дякую, дякую.
Та тости будуть потім.
Знаєш що? То я хочу привітати її.
Та вона не та тихо говорить.
Я думала, вже тост хочу.
А знаєш, ні, я хочу так сказати, щоб ти мала свою найкращу коліжанку у цю маленьку внутрішню Яринку, як я.
Так.
Дякую, дякую,
Все.
Вони сьогодні цілий день з
Але,
дякую.
нами ржуть там.
але вона не Яринка, вона Іринка.
Я сказала Іринку.
Іринка.
Ну давай, давай.
То ти мені говориш Іринка, ти Оля взагалі. До речі, вона Оля, якщо що.
Паспорт, пас, пас, паспорт, паспорт, пас, пас.
Паспорт покажи Галя. Коли ти Оля.
Ну все, офіційну частину ми відбули.
Навіть сьогодні Оля.
Офіційно відбули.
Так.
Так.
Тут має.